Агрорівне. Дивіться, якого зараз ми красення відвантажуємо до людей. Lovol двісті сорок чотири, люксовий, на широкій резині. Знайшов своїх господарів і вирушає додому. Трактор класний. Двигун ка ем триста вісімдесят п'ять, двадцять чотири кінських сили, повний привід, гідропідсилювач. Все як має бути. Люди приїхали, вже, напевно, другий раз, тому що щупали кожного тракторця, але визначилися саме на Ловолі. Ну, дійсно, трактора Lovol, вони це якби класика, класика ринку. В Європі дуже багато Ловолів, в Україні дуже багато Ловолів. По суті, це один із найкращих тракторців, які є зараз на ринку України. Після Донфенга або, в принципі, навіть і нарівні з Донфенгом. Ловоли дуже класні трактори. Є в наявності і з реверсом, і на стандартній резині, і ще є люксові. Тому, кого цікавлять, дуже гарні ціни на трактора. Приїжджайте, тестуйте на будь-який смак. Є ось, дивіться, скільки в нас є різних красунчиків. А цей красунчик знайшов свого господаря і зараз їде працювати, обкатуватися. Потім замінять люди мастило після п'ятдесяти мотогодин і буде гарненько працювати і вірно служити. Обирайте міні-агро Рівне, приїжджайте, тестуйте, замовляйте. До речі, ось забула вам показати, на сівалочки в наявності є. Для вас ось одну зібрала, показати, які вони є. Сошнички ми не ставили, тому що вони на сонці вигоряють і тріскаються. Ми ці такі речі ховаємо, вам разом віддамо, ви вже тоді будете якось зберігати. Ось є сівалочки, є ось щітки, тому приїжджайте, тестуйте та купуйте хорошу техніку в міні-агро Рівне.